Вітаю! Я продовжую вас знайомити на своїй сторінці на YouTube-каналі, що відбувається наверху, в космосі, в небі, те і відбувається на землі з нами, з людьми. Продовжую знайомити з астрологією, астропсихологією і допомагати вам таро, допомагати як психолог, психотерапевт, давати якісь такі рекомендації загальні для всіх. Що відбувається зараз? двадцять шосте жовтня, коли я записую це відео, і у нас з вами ви могли відчути після молодика в Терезах, на останніх градусах Терезів. Ви могли відчути якесь таке напруження, наче це не молодик, а це повня. Ем, було складно і в партнерстві, і взагалі у спілкуванні з будь-якою людиною, тому що Терези – це не тільки ділове партнерство, не тільки у шлюбі партнер, але і усі, хто за порогом, з людьми. Тому ми могли відчути якесь таке загострення ситуації. Хто розбирається в астрології, хто знає свою натальну карту, дивіться, будь ласка, де у вас це все відбувається. Дивіться, де у вас Плутон, тому що це було, ну, молодик був плутонічний такий, знаєте, скорпіонім таким же переходом, а тому що на останніх градусах Терезах, в квадратурі з Сонцем, і це про трансформацію, але про трансформацію в тих темах терезовських. Що я маю на увазі? Ну, знову кажу, це усі люди, з ким у вас нагніталась ситуація, і вона могла спалахнути за три дні до двадцять першого до молодика і три дні поспіль. А взагалі-то далі, тому що у нас до тридцять першого, а навіть до другого листопада буде Плутон в квадратурі з Сонцем. І ось це, ось ця кульмінація подій, вона була на молодик, і зараз це набирає обертів, якби, і ми а, будемо роздивлятися, в чому буде у нас відбуватися зміни, трансформація. Чому? Тому що, я нас вітаю, у нас скорпіони будуть святкувати свої дні народження. І тому про що цей місяць, про що нас будуть вчити скорпіони? Управитель ваш Плутон, саме тому я називала, що це плутонічний молодик. І це про трансформацію. Так от дивіться, де в вашій натальній карті, бо я трошки побігла за думками, <laughs> хотіла вам усе дати розповісти. Дивіться в натальній карті, де у вас Плутон знаходиться, де у вас Сонце знаходиться, тобто зараз Сонце в Скорпіоні.
А Плутон у нас у Водолії, тому нам, ну, неминучі а, у нас з вами будуть зміни. Чому? У нас Плутон нарешті перестав бути ретроградним. І ви можете відчути спочатку загострення, а потім наче потік. Тобто це, знаєте, відбувається як, як прорвало дамбу, я не знаю, як е, <laughs> осяяння, озаріння. Це ось так, тому що Плутон – це бульдозер, він не залишає камінь на камні, він потребує змін. Коли він ретроградний, ми могли там в минулому щось розбиратися, кацапорцатися і, і, знаєте, таке в мене було враження, що я не відчуваю потік, не відчуваю, не бачу знаків. Мені Таро дуже допомагало в цей період. Але зараз вже ми будемо з вами, слава тобі, Господи, бачити знаки, тому що вища планета така, як Плутон, яка за колективне несвідоме, за мільйони людей. І зараз усе буде вбудовуватись так, таким чином, щоб на благо, на творчість, на зміни і на інновації, тому що е, Плутон зайшов знову в перших градусах зараз в Водолії. Я, в мене є запис на YouTube-каналі е, про Плутон, який перейшов в Водолій. Саме тому у нас змінюється епоха, саме тому ми з вами зайшли в епоху Водолія. Чому ось так, якось е, накось? Тому що, ну, ретроградив Плутон, він повертався в Козиріг, в земну стихію, і було важко доволі, і хотілося заземлитися, і хотілося ходити по землі. А зараз вже Плутон зайшов в Водолій, і це повітряний знак Водолій. І ми зараз, слава Богу, почнемо більш домовлятися, якісніше домовлятися, і нам буде зрозуміліше, особливо з друзями, в колективах, з однодумцями. Обов'язково треба вносити корективи в наше життя, інновації, реформи якісь робити, обов'язково змінюватись. От там, де зараз у нас щось спалахує, щось ламається, щось нагнітається, так, емоціонувати ми будемо, але треба і розуміти, що ну все так, як було, не буде. Коли змінилася гра, треба змінювати правила гри. Не можна грати в нову гру старими правилами. Не можна.
Тому хто вже настільки трансформувався, змінився і бачив собі сили, що може повести людей за собою, володіти собою, що може впливати на людей, впливати дуже в гарному сенсі, на благо собі і усім живим істотам, вести людей, бути лідером, вести до змін, допомагати людям змінюватись якомога екологічніше і безпечно, дуже важливо. Ну і, звісно, ви могли відчувати в цей період наприкінці жовтня, що а, могли якось там себе відчувати дуже добро а, шахраї вони могли бути, тому що у нас була ще дуже активна Ліліт. Ліліт – це наша тінь, і коли вона є учасником подій, то тоді це говорить про те, що ми не визнаємо свою тінь. І ми могли подивитися, яким чином усі люди, яких ми зустрічаємо, це наші дзеркала. Якщо нам щось не подобається в тій людині, це в першу чергу є в мені, і я це не сприймаю. А, дуже прикро, тому що в тіні дуже багато енергії, і а, якщо її з нею подружити, якщо з нею познайомитись, якщо не відпиратися від того, що та ні, я не така, та ні, я не так, не настільки погана, я не така, не ідеальна. А, чесно, просто побудьте собою і визнайте, що ну, в якійсь степені у вас це є. Тому що, ну ще раз кажу, усе, уся картина навколо, яка у вас є, це і є ви. Це і є повнота картини, коли ви визнаєте, що це все я. І тут не треба бігти обов'язково до психологів, психотерапевтів і змінювати. А просто визнайте, так, у мене є така якість. А потім задайте собі питання. А чим мені допомагає ось ця моя тінь в моєму житті? Що вона такого робить? Наприклад, моя мама є в мені генетично. Це логічно, так як і тато. І от що я не визнавала від своєї мами? Вона могла голосно говорити і з кимось сперечатись. Слухайте, ну були такі випадки ось в цей період, коли я вам кажу, Що завдяки а, тому, що мені це є, я це називала раніше тіньовою стороною, і якби не приймала це дуже в собі. Але я захистила свої кордони завдяки тому, що я могла а, голосно заговорити, тому що людина мене ну, не чула, коли я тихо говорю. А так сталося, що треба було захистити себе, свої кордони. І а, що я продемонструвала? Що я не слабка, що я можу відстояти себе, свої кордони, свої цінності. І та людина а, зовсім по-інакшому на мене подивилась. А, моя мама, вона досить така власна жінка, так? І що це мені дає? Також, а, що я роблю? Я впливаю, впливаю як психолог-психотерапевт на своїх клієнтів, допомагаю їм змінюватись завдяки своїм інструментам, які я знаю, завдяки своїм знанням, своєму досвіду, як наставник, розумієте? Тобто не бійтеся свою тінь, просто визнайте, подивіться на це під іншим кутом. А що хорошого робить ця тінь? І дайте їй місце. Дайте їй бути, тому що там дуже багато енергії потім звільниться у вас. Це мої спостереження і а, за собою, і за моїми клієнтами. Тому раджу. Ну, а зараз я хочу привітати усіх скорпіоном з день народження і подякувати їм за те, що вони несуть таку енергетику а, і вчать нас, а, що усе помирає, що повинно померти. Ну, як у нас, дивіться, подивіться просто на цей неймовірний жовтень. Листя змінює е, колір, фарби які неймовірні. А зараз буде листопад, і все буде гинути якби навкруги. Природа буде е, затихати, вона буде готуватися до зими, відпочивати земля буде. А ми з вами в листопаді листя будуть падати, а з нас буде летіти шелуха. Ну, умовно кажучи, ми будемо звільняти себе від зайвого в нашому житті, від того, що вже не приносить нам не те, що радощів, а не робить нас нами, не робить нас а, якимись такими новаторами, еволюційними, а, якимись, знаєте, з такою новизною якоюсь, тому що Плутон в Водолії – це вже все, це вже просто, ну, якась повинна відбутися не тільки війна навколо, а революція в собі, внутрішня, не е, зі злом, а з розумінням, що Ну, все, що вже не, не моє, все, що штучне, все, що мене якось руйнує внутрішньо, ну, це просто треба звільнитися від цього. Від цього треба піти. Тому дивимося, де у вас це в натальній карті. Якщо хочете ретельно побачити і зрозуміти, і пропрацювати, і якось собі допомогти, будь ласка, приходьте до мене на будь-яку консультацію, яку ви оберете. Я вам завжди рада. Ну, а зараз буде таропрогноз для кожного знаку зодіака на листопад місяць. Козироги, ваш таропрогноз на листопад місяць. Вау! Початок, дивіться, який крутезний. Ви самодостатня жінка. У вас усе працює з вами і без вас. Ви вмієте делегувати, ви вмієте заробляти, ви вмієте інвестувати. Будь ласка, насолоджуйтесь, повільнюйтесь, кайфуйте від життя, від процесу, від того, що ви вже зробили, заробили. Ну і піклуйтесь про себе, святкуйте, привласнюйте собі цей досвід, хваліть себе. Добре? Наряджайтесь ось так красиво і йдіть в люди. Красива карта. Верховна жриця. Прям аж скучила, нікому не витягувала. Верховна жриця. У вас дуже буде вдало працювати інтуїція. Як це? Це коли розум не пояснює щось там, не аналізує, а тіло рухається вперед. От ви щось побачили, почули, відчули і пішли за цим. Ось це і є інтуїція. Я знаю, що мені це треба. Я не знаю чому, але я так відчуваю. Я знаю. От я не можу пояснити. Ось це також інтуїція. Про що це іще? А, якщо у вас є така нагода з'явиться, або таке бажання купити собі колоду Таро, будь ласка. Можете купити вже з інтерпретаціями, можете просто тому, що вам подобається. Якщо знайдете кого навчатися, будь ласка, йдіть навчатися. А можете записуватися до мене, є в мене лист очікування. А, так, що це може бути ще? Ви можете звернутися до таролога, до психолога, тому що це також психологиня, за консультацією. Дивимося далі.
Старший аркан також. Цікавий, важливий місяць листопад для вас, козироги. Це у нас закохані. Ви будете закохані в якусь справу. Ви можете закохатися в людину, в те, як вона робить щось філігранно на ваших очах. Ну, ви можете також стояти перед вибором, наприклад, обрати фахівця або вчителя для себе, для дитини, не знаю, там, або в бізнесі щось треба буде обирати. Яким чином собі допомогти? Відчуйте свій стан з тим вибором або з тим. І обирайте таким чином, де вам комфортно, де ви не переступаєте через себе. Добре? Тобто ви любите себе з тією людиною або з тим предметом. Вам так бачиться, вам так хочеться, ви так відчуваєте. Або приходьте на таро-консультацію, я вам зроблю розклад вибір, і ви побачите обидва варіанти, як будуть розгортатися події. І так можна. Наступна карта. Башня. Також старший аркан, третій поспіль. Важливий місяць, повторюю. Дуже вас прошу, не нехтуйте сигналами тривоги, якщо ви знаходитесь в Україні. Поки що йде війна, вона завершиться обов'язково нашою перемогою. Але, будь ласка, дбайте про себе і свою безпеку. Якщо говорити про високочастотну енергію цієї карти, то це про визволення себе з чогось. Ви можете звільнитися від чогось, від чогось штучного, не вашого, токсичного. Розберіть речі, розберіть старий якийсь хлам. Звільніть себе, звільніть свій простір, простір для того, щоб прийшло щось якісніше, красиве в ваше життя, щось корисне для вас. Такий місяць треба дати чомусь піти, і нехай заходить нова енергія. Добре? Дивимося наступну колоду. Знову старший аркан. Вау! Це ієрофант. Ієрофант – це може бути і держслужбовець, це може бути вчитель-наставник. Ви будете потребувати е, такого спілкування з такими людьми, вирішування питання. Це може бути і вінчання, також може бути, або пропозиція руки та серця, знаєте, така, ну, документальна, тобто <laughs> пішли, розписалися в РАЦСі. Ось так може бути. Ну і повторюся, спілкування з наставником, зустріти наставника або дозволити собі вже вчителювати, передавати знання, бути наставником для когось. Цікаво. Наступна карта. Король жезлів. Король жезлів у нас про те, що ви можете зустріти такого короля, вогняного, такого ентузіаста, який а, не говорить, а робить, доказує ділами. А, це може бути і воєнна людина, це може бути ваш чоловік, він може прийти у відпустку, наприклад. Це може бути і а, підвищення статусу, кваліфікації, нова посада. Або вам може допомогти такий чоловік сорок плюс за віком вогняної стихії. Це овен, стрілець або лев. Ось такі чоловіки навколо вас будуть і вам можуть допомогти. Звертайтесь. Ви можете закохатися в такого. Давайте дивитися далі. Башня знову. Щось дуже якась така небезпека навколо вас. Я вам дуже раджу подумати про себе, подбати про себе і не нехтувати сигналами тривоги. Якщо ви за кордоном, і ще раз повторюю, що це може бути, знаєте, ви, можливо, когось ідеалізували, і а, зараз у вас наче очі відкриються, і рожеві окуляри спадуть, і корона спаде з тієї людини або з вас. Пам'ятайте про те, що ми не ідеальні, не треба нікого ідеалізувати. Ми всі живі люди і усі помиляємось, нічого страшного немає. Головне, що ми живі і ми можемо навчатися на своїх помилках. Важлива не сама помилка, а що ми робимо потім, які висновки, що робимо для того, щоб не стати на ті самі граблі. Добре? Ну і пам'ятаємо про те, що саме головне, що тут е, руйнується усе, що було штучним, е, звільнює місце для більш якісної енергії, якісних людей навколо вас, якісних е, будь-чого.
бізнес-проєктів, бізнес-партнерів, будь-чого. Добре? Будете будувати новий фундамент на цьому місці. Наступна карта. Дев'ятка мечів. Ну, тут якесь безсоння, депресивний такий стан, настрій. Страшно, моторошно, не хочеться бути в цьому. Дуже вас прошу пам'ятати про те, що ви не одна, ви не один. Звертайтеся за допомогою. Тому що, ну, навіть якщо ви в Україні і постійно ви в небезпеці, я вас дуже прошу, поїдьте кудись на деякий час, на дев'ять днів, на дев'ять тижнів, побудьте, поживіть в іншому місті, відновіться там. Вкладайте в себе в своє життя. Життя – це саме головне. Ну і звертайтеся до психологів, до психотерапевтів, обов'язково. Дивимося далі. Карта Суд, старший аркан. Це дуже крута карта в плані, ну от, наприклад, ви щось загубили давно або когось, і а, ви знайдете це, або когось звільнять, знаєте, з, а, господи, як це? З плена, да? Як це українською, я забула, вибачте. Напишіть, хто пам'ятає. Когось звільнять, а, і це буде прекрасна новина. Можливо, це е, суд здійсниться, знаєте, отой е, не людський, а Божий суд. Справедливість така, знаєте, відбудеться. Ну і, можливо, усе таємне стане явним. От була якась таємниця для вас. От ви не розуміли, ну, чому так відбувається, про що це мені? І буде відкриття якесь, якесь прозріння буде. Трансформація, озаріння. Це може бути і зцілення, якщо ви хворіли, або хтось навколо вас може зцілитися. Ну і взагалі це, ну, такі події ви не сплутаєте ні з чим. Ви запам'ятаєте на усе життя ці події по карту суд. Наступна карта.
Знову дев'ятка мечів. Я вас дуже прошу, вона повторюється, якась така небезпека навколо. Бачите? І яка, ну, мечі – це небезпека і страхи, і безсоння, і ви не спите ночами. І, ну, це дуже виснажливо, це дуже а, небезпечно, навіть якщо ви не в Україні, навіть якщо немає навколо вас, е, не літають шахеди і таке решта. Просто навіть на психологічному рівні. Це небезпечний стан бути довго в цьому. Небезпечно. Депресія, чим вона небезпечна? Тим, що ви вже її не контролюєте, ви просто настільки відкотилися назад в якісь такі свої незакриті гештальти, вас чимось тригернуло, ви можете куперсатися в своєму травматичному якомусь досвіді в минулому. І а, з собою бути наодинці, на самоті вже може бути небезпечно. Тому я вас дуже прошу, допоможіть собі. Можливо, в вашому оточенні буде потребувати людина допомоги. То знайдіть, є навколо і безкоштовні, і а, а, прекрасні спеціалісти. У середньому коштує п'ятдесят євро хороша консультація психотерапевта. Не жалкуйте на себе. Я вас дуже прошу. Наступна колода, остання в цьому місяці. Козероги. Ну, нарешті, буде <laughs> світло. Це лицар чаш, буде якась приємна зустріч, можливо, допомога від молодої людини. Це може бути як чоловічої статі, так і жіночої. В будь-якому разі це буде запрошення на зустріч, просто провести час прекрасно, поїхати кудись, відпочити, поїхати просто провести час. Це може бути і на побачення запрошення. В будь-якому випадку це буде на прогрес, або в здоров'ї ви підете на покращення, на одужання, або в справах, або в проєктах ваших. Буде рух вперед. І остання карта. Ура! Ви таки приймете це запрошення і буде рух вперед в найкраще майбутнє. Сьогодні це карта дня. Люблю цю енергію, тому що вона дійсно про те, що усе, що нас бентежило, оці всі дев'ять мечів, скільки там було їх, вони вже позаду, вам нічого не загрожує. Ви дивитеся сміливо вперед і ви точно знаєте, я вам просто сто відсотків даю, далі буде все на найкраще в вашому житті, в майбутньому. Добре?
Ось так і завершимо. Дуже рада, що таку світлу карту вам витягнула, Козероги. Я вас дуже прошу, пам'ятайте про те, що ви не одні. Пишіть мені, в мене є і безкоштовні консультації з жінкам, які з дітьми і бояться, наприклад, залишитися в Україні, бо небезпеку відчувають, і, наприклад, бояться їхати кудись. То я вам можу зробити безкоштовний розклад, звертайтесь, ви не одні. Дуже багато фахівців-волонтерів навколо нас, психологів також. Звертайтесь. Ну і взагалі, будь-в чому вам потрібна допомога, просто скажіть, яка саме вам потрібна допомога, і а, люди навколо, вони є, вони, навіть коли вам допомагають, вони допомагають собі, пам'ятайте про це. Ну і ви можете бути тією людиною, ви можете спостерігати навколо таких людей, яким важко, і у вас щось є, якийсь надлишок, там в речах, в кухонна утварь, там, не знаю, в меблі, будь-завгодно в чому, в досвіді. Ви можете сплатити комусь консультацію. Тому єднаємось, тримаємось разом. Обов'язково наша перемога вже є в голові, в серцях, і вона станеться і навколо нас. Я вас дуже люблю. Підписуйтесь, приходьте, радьте, рекомендуйте. І до зустрічі в грудні місяці. Па-па!